Привіт, мене звати Жанна Гайдай. Сьогодні шістнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертий рік, і сьогодні святкує свій день народження моя улюблена компанія з назвою Livegood. В перекладі Livegood означає жити добре, і це дійсно так. Livegood несе живе добро для мас, для великої кількості людей, адже півтора року назад вона розпочала свою діяльність в клубній моделі в понад двохсот сорока країнах світу. Це міжнародний бізнес і це та компанія, яка дає перевагу як для розумного споживання, вигідного споживання, тому що тут продукти найвищої якості за доступною ціною, без мережевих націнок. І, звичайно, це компанія, яка дає можливість займатися власною справою з будинку, з будь-якої країни світу. Головне, щоб у вас був зручний для вас гаджет і розвивати свій, е, бізнес разом з клубною компанією в усьому світі. Це прекрасна новина, тому що ви масштабуєте, у вас може бути, е, база клієнтів з будь-якої краї-, країни світу, і це ще більше і більше може масштабувати і приносити вам хороші стабільні гроші. Про це все поговоримо пізніше. Ви можете, до речі, самостійно, бо в нас звикли люди перевіряти достовірність цієї інформації. Отже, в описі даного відео ви знайдете три посилання. І перше посилання це буде на, е, тур по, е, веб-сайту компанії. Ви можете більш детально познайомитися саме з продуктовою лінійкою, саме з маркетинг-планом, е, згідно якого можна тут заробляти. Е, ви познайомитеся із засновниками клубної компанії Livegood, хто ці люди, який вони мають досвід, чи є в них, е, виробничі бази власні. Ви все можете перевірити і удостовіритися про правдивість всієї цієї інформації, яку я вам транслюю у своєму відео. Також, звичайно, ви зможете знайти усі сертифікати відповідності, е, які видає Міністерство сільського господарства США. Е, ви будете переконані в тому, що це дійсно органічні продукти. А також ви знайдете посилання на сам магазин, в якому можете самостійно вже відразу після прослуховування, е, цього відео зробити замовлення ось цих прекрасних продуктів, які вкрай необхідні для нашого організму. У мене є всі продукти, я їх спробувала, вони мені дійсно дають вагомі результати для мого організму. Я з гордістю, е, про них розповідаю. Не те, що я на них заробляю, купую і перепродаю, ні. Бо це не мережева компанія, тут відсутній товарообіг, е, тому що їхня висока якість та доступність ціни просто продає продукти самі по собі. І за ці півтора року найважчим для засновників було те, щоб переконати людей в тому, що Найвищої якості біодобавки, вони дійсно можуть бути дешевими. Люди звикли вірити в той міф, що чим вища ціна, тим краща якість. Всі продукти мають вартість від восьми доларів до десяти доларів, але їх компанії продавали за ціною шістдесят, вісімдесят, а то навіть і більше ста доларів за одну одиницю. На одному продуктові дійсно компанія могла зробити цілий бізнес. Все це робилося для того, щоб можна було виплачувати своїм дистриб'юторам компенсаційну винагороду і закладалося в сам товар мережева націнка. В клубній компанії Livegood мережева націнка відсутня, її взагалі немає. Головним продуктом в клубі є член клуб Livegood шукає для себе вигідного споживача, людину, яка дійсно хоче заощадити свої власні кошти, купувати продукт високої якості за доступною для неї ціною. І клуб Livegood також шукає тих учасників клубу, які готові розширювати і створювати клієнтську базу. За це, саме за створення і розширення клієнтської бази, клуб Livegood виплачує грошову винагороду за семи видами доходів. Є маркетинг-план, згідно якого можна тут створювати і розвивати власну справу. Аж ніяк тут не продається продукт, ви просто ділитеся і сієте добру новину про те, що в клубі є поки що продукція wellness-індустрії. Згодом засновники, вони стверджують про те, що на полицях маркетплейсу даного клубу буде більше двохсот найменувань різних брендових товарів, а згодом і послуг. Тож це та компанія, яка взяла за основу ведення бізнесу клубну модель. І люди дійсно об'єднуються за цінностями і інтересами. І з часом, ви знаєте, про цю компанію буде дійсно знати увесь світ. Якщо ви е, зараз впіймали ідею майбутнього і знаєте, що можете взяти відповідальність за своє життя, бути дисциплінованим, бути відповідальним, вкладати свою енергію, час, любов, навчати людей цієї справи, ви дійсно зможете створити свою команду споживачів і за це будете щедро винагороджені клубною компанією Livegood. І ця ваша фінансова винагорода буде дуже стабільною на довгі-довгі роки. Просто в цьому треба розібратися. Пишіть мені в телеграм-канал, в описі даного відео є посилання на телеграм-канал. Напишіть мені е, своє повідомлення, я обов'язково дам зворотній зв'язок. Долучайтесь до моєї команди, Я розповім більш детально, як можна тут заробляти, як можна допомагати іншим людям. Станьте частиною чогось великого. Долучайтеся до моєї команди, долучайтесь до LiveGood, вивчайте більш детально всю інформацію, яка є на вебсайті в посиланні мого відео. З вами була Жанна Гайдай.